Знайомтесь з цим тато. <ріграє> Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини. <ріграє> Та є проблема. Він не дуже здібний. <ріграє> ти геть здурів. То що, ти вечір уже спланував? Вечір? Ти ж не забув про день народження. Радше дуже нездібний. Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці. Нічого нема. В жодного слова. Справді? Та це просто блокнот. Вітаю. Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим. Магічна книга. Хочу мати з і ставати невидимим. Серйозно? Я зник! Мийся гарно. Гаразд. Книга і справді магічна. Абсолютно. Хочу, щоб завтра, та весь день усміхався. З мене вже зовсім ні. Хочу зустріти справжнього капітана Дурка. А він так зветься, бо на тебе дуже схожий. Капітан Дурко! Я заберу тебе о... О п'яту. Точно, п'яту. Про що ви там розмовляли з Габі? Та про Джеймса Бонда. Воля, геній. Навіть вид мене я флешка. І лише ти здатен її звідти забрати та виконати місію. Hey, ти! зупиніть. його! <плес> а ну, давай, коли куди ідеш із татом. Усе розказуй бабусі. Відколи? А від завжди. Я все вкладаю, щоб зробити <плес> сина щасливим. <плес> Супер татусь! Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний. Та ну, не вже та кажу тобі не качок Угу. Окей. у кінотеатрах з 12 грудня.